Привітик! У нас сьогодні така гарна сонячна погода. Ну, правда, сонечко світить та не гріє. Але нічого, зате не холодно. Морозу немає. Дуже добре. Тому ми з донечкою вирішили прогулятися сьогодні. Покажу вам трішки наш район. Тут будиночки. Сьогодні дійсно гарно і сонечко гарно світить. Тут у нас поблизу є все, що потрібно: магазини, заправка і навіть парк недалеко біля школи. Я вже вам, до речі, показувала його. Тому, як то кажуть, не прогулянкою єдиною. <laughs> Вирішили ми ще зайти в магазин, який називається Goodwill. Це теж свого роду second-hand. Але, як то кажуть, не прогулянкою єдиною. Ми ще вирішили зайти по дорозі в магазин, який називається Goodwill. Це теж second-hand. Схожий до Thrift Store. Я вам знімала це відео, можете переглянути, якщо ви ще не бачили. Але мені краще подобається Thrift Store, чим Goodwill, тому що там можна знайти більше речей, цікавіших, ну і, звичайно, трішки може бути чистіше. Ну, зараз ви самі все побачите. Ми вже прийшли. Пише, що 50% знижка на Мартин Лютер Кінг день. Це, до речі, буде цей понеділок, якщо не помиляюся. Hi. Так, це вже ми заходимо. Вхід. Одразу відділ одежі ми попали. Оце, до речі, нові речі, якщо я не помиляюсь. Тут взуття, сумки, але брендові, тому вони закриті під цим склом. Тут теж книжковий відділ. Можна, до речі, знайти гарні книжечки. І по гарній ціні. Тут посуда, бокали, стакани. Ось такий бокал коштує $1.99.
Теж тут непогані ціни, я б сказала. Дивіться, це такий легенький. Долар 99. Ось такі мисочки. Дві. 2,99. З Айкії. І виглядають новенькі. Так як то ніхто не використовував їх. Трішки нагадала Україну. Колись, пам'ятаю, була ще маленька, то пам'ятаю, такі були. На ринку продавали. Скільки тут коштують такі? Щось не бачу ціни. А ось 4,99, 5 доларів. І я б не сказала, що вони прям, знаєте, такі сильно у використанні були. Гарненькі, чистенькі. Знайшла дуже гарну чашечку. 99 центів, дивіться, яка гарна. Не пише звідки, але дуже гарна. Трішки жовтенька, але тут як то новенька. Красива, красива. Тут відділ декорацій. Тут картини. Дивіться, що знайшла. Прям золоте-золоте. Точніше, як нас кажуть, біля золота лежало. Не знаю, для чого це, ну таке собі. <laughs> Тільки гарне знайшла. Такий storage там. Ну, тут зверху відкривається, бачите? Як гарно, 5 доларів коштує. Дивіться, ще знайшла нові стакани. Бачите, вони новенькі. Ну, та, новенькі, з Айкії. Бачите, вони навіть в коробочці. І коштують вони 9,99, 10 доларів. Дивіться, знайшла ще таке на фрукти. Тут багато американців таке ставлять. Але немає ціни, не бачу. Тут все до кухні. Кастрюлі, сковородки, ложки, вилки. Не нове тут. Це все. Бачите, трішки так розкидане таке все. Кавоварки.
Мультиварки і так далі. <laughs> Знайшла гарну вазу з World Market. Це не дешевий магазин. І мені він, до речі, теж дуже подобається. Я там буваю рідко, але він мені подобається дуже. І ця ваза теж дуже гарна. Дивіться, вона коштує 2,99. Це недорого для вази. Вази дорогі, знаю, що дуже дорогі, особливо в цьому магазині. Тут все різдвяне, яке вже пройшло і його не потрібно. Тут альбоми, зошити, я так бачу, ручки, якісь ігри є навіть. Принтери, техніка. Тут ще якісь картини. Окуляри. Тут можна тестувати, чи працює, чи ні. Розетки є. Тут puzzles, складачки. Їх дуже багато.
I can get back into the game. Donate today. Tag, you're it.
Яке Уно знайшла 2,99. З такою штукою. Прикольно. Тут дитячий відділ. Іграшки. Різні. Така іграшка. $1.99. Прикольно. <laughs> Ще один відділ іграшків тут. Ну, іграшки багато. Тут взуття. Ось таке знайшла. Виглядає нове. $5. Дитячі. Ще такі дитячі знайшла. $6. Теж нові. Видно, що нові, ніхто не взував. Була такі туфельки на шпильках. $15. Бренд Christian Siriano. Вони коштують десь $40 чи скільки. І виглядають, до речі, вони нові, подивіться. Можливо, один раз взула і все. Гарненькі. Тут сумки. Тут все чоловіча одежа.
Дивіться, 9, 10 доларів. А цей теж 10 доларів. Можна гарно одітися, я вам скажу. <laughs> Чи що всі майже по 10 доларів. Дитяче для маленьких бебічок. Багато теж. Ну, яке маленьке платічко. 2,99. Чи це виглядає платічко, не знаю. Меблі тут. А цей світильник коштує 12,99 великий. Але, напевно, важкий. Ну да. Звичайно, що важкий. <laughs> Так, корзина плетена 5 доларів. Столик такий стекляний. Ще такий столик. Ось тут ще одна лампа. 15 доларів. Цей столик. А навіть не знаю, тут стільки цін пише, що. Ну, в середньому, напевно, 30 доларів десь він коштує. 20-30. Тут же для старших діток одежа, для хлопчиків. А оці вже всі відділи для жінок одежа. Тут жіноче все. Ось так він виглядає. Ось і ми вже йдемо додому. Не купили ми нічого, але зате гарно прогулялися сьогодні. Тоді магазину люди роблять пожертвування, тобто donation, а потім його продають в цьому ж магазині. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Підтримуйте мене своєю підпискою на мій канал, а також ставте свої вподобайки та пишіть коментарі, що вам сподобалось, а що не сподобалось. А з вами була американочка Оксаночка. Па-па!